тридцятого листопада відбувся офлайн-інтенсив вихідного дня від «Змінотворців». Проєкт «Змінотворці» – це всеукраїнська безоплатна програма для підлітків від чотирнадцяти років, яка складається з дванадцяти онлайн-курсів, що охоплюють різні сфери життєдіяльності країни: стосунки, бізнес, суспільство, здоров'я, держава і політика, мистецтво, довкілля, військова справа. Проєкт орієнтований на підлітків саме у великих громадах, де доступ до якісної освіти може бути нижчим порівняно із великими містами, особливо під час війни. Програма націлена на учнів дев'ятих-одинадцятих класів із сіл і невеликих містечок до десяти тисяч населення.
В рамках меморандуму між Коростенською районною військовою адміністрацією та громадським об'єднанням «Змінотворці» здійснюється така навчальна програма у межах держави і, головне, що в межах нашого Коростенського району. Програма навчальна безкоштовна для учнів, в даному випадку у нас в районі дев'ятих-одинадцятих класів. У рамках цієї навчальної програми отримати знання по різних сферах, які потім їм допоможуть у житті.
Власне, як ми з ними зв'язалися, так як я давно працюю в освіті і дотична до різних її напрямків, я познайомилася з виконавчою директоркою пані Оксаною через Фейсбук, через знайомого нашого. Вони захотіли в наш район, в Коростенський район, зайти і реалізувати відповідно свою програму. Ми у співпраці з райдержадміністрацією включили усіх голів Коростенського району і, власне, запропонували їм таку можливість, щоб в їх школи приїхали і презентували цю програму. Вона передбачає в собі безкоштовне навчання для дітей онлайн, може підключитися будь-хто.
У зустрічі взяли участь старшокласники із чотирьох громад Коростенського району – Чоповичів, Іршанська, Хорошева та Лугин. Для підлітків відбулася презентація проєкту «Змінотворці».
Це наш перший захід, інтенсивний вихідний день в громаді. У нас тут чотири школи є, і ми запроваджуємо практику регулярно приїжджати в громади у вихідний день, проводити практичні заняття по кількох курсах, які викладаються у нас так само онлайн для підлітків, старшокласників, які вже вчаться онлайн в нашому проєкті. Проєкт полягає в тому, що є можливість дослідити безкоштовно і добровільно підліткам, як влаштовано сучасний світ. Є дванадцять сфер, на які ми розбили сучасний світ і створили по кожній з цих сфер курс, який дозволяє дослідити, як ця сфера влаштована, як вона працює, як вона взаємодіє з іншими сферами. Це дозволяє підліткам краще зрозуміти, ким вони себе бачать в майбутньому.
Віталій Ромашевський вже знайомий з проєктом, навіть встиг пройти онлайн-курс «Держава і політика».
Я потрапив до програми змінотворців, коли до ни- вони до нас завітали у нашу школу. І е, про це, звідти я і дізнався про них. І мене дуже зацікавило, був такий дуже гарно вони все про все розказали. Я В найближчий тиждень вже записався на курс «Держава і політика». І е, там мені дуже сподобались викладачі, вони такі енергійні, е, пояснюють гарно, не та, ну, так, щоб що запам'ятовується. І особливо мені сподобалось, що там були такі, е, так скажем, ну, імітації, так, як е, там держава і політика, там Верховна Рада, як депутати ти ніби стаєш. І ось це прямо і запам'яталося. Також вони надають таку базу, ну, от те, що треба знати кожному. І оце дуже правильно. Я думав, ну, запишусь, там буде таке розказувати, що ну, це тільки тим, хто в політику піде. А виявилось, ну, це те, що має знати кожен громадянин, щоб бути свідомим.
Понад рік у проєкті і Ліза Гладчук, яка встигла побувати на літньому виїзному інтенсиві змінотворців.
Я була на цьому інтенсиві літом. Ми там займалися, всякі були ігри, все знайомство з іншими цими людьми, дітьми, які приїжджали з різних типу, містечок, як Іршанськ. Можна знайти друзей з різних областей, новий досвід.
Цього дня були заплановані різні активності, роботи в групах, обговорювали важливі теми, зокрема вирішення локальних проблем громади, дізнавалися більше про військову справу та дискутували про те, чи справді здоровий спосіб життя – це нудно та несмачно. Говорили і про пошук натхнення та інше. Підлітки мали можливість поспілкуватися з викладачами проєкту. Це не шкільні вчителі, а успішні спеціалісти у своїх сферах.
Я культурологиня, проєктна менеджерка культурних освітніх проєктів, авторка, методистка курсів з мистецтва та культури. Ще я займаюся багатьма видами творчості, і це мені дозволяє розповідати про натхнення не тільки з точки зору теорії, а й з точки зору людини, яка розуміє, як це з точки зору творчого процесу.
Мене звати Ольга Маслова, я кандидатка біологічних наук, популяризаторка науки. Що значить популяризаторка науки? Це значить, що я про складне розказую простою мовою для дуже різних аудиторій, різного віку, різного соціального статусу.
Я понад сім років займаюся цифровізацією країни і дотична до низки державних реформ. За ці роки я встигла попрацювати в сфері електронних закупівель, намагатись цифровізувати Державну митну службу України, дотична до низки реформ Міністерства охорони здоров'я і зараз допомагаю реалізовувати вісім проєктів для Міністерства освіти і науки.
Мене звати Олександр Ткачинський, я соціолог за освітою. Окрім цього, по життю я займаюся різними речами. Речима пишу вірші, подорожую автостопом, наприклад, до Китаю одного разу доїхав. От, і працюю в різних міжнародних організаціях, де отримую багато грошей за те, що розвиваю громадянську освіту.
Головною місією змінотворців є розкриття спроможності молоді. Долучитися до навчання можуть як діти самостійно, написавши в інстаграм змінотворцям, так і школи, запросивши команду з профорієнтаційним тренінгом до себе в гості чи онлайн.